Дел Лой Хансен, мільйонер з Америки, подарував 8 модульних будинків жителям Слободи під Черніговом. Це Іванівська громада. Тут були бої. Кожна модулька коштує 35 тисяч доларів. Всі на електриці. А ще містер Хансен побудував клуб.
Це із Києва він нам приїхав.
26-річний Сергій Чук тепер їздить селом на електроскутері. Американець побачив, як він ледве ходить, і дав гроші на нову техніку.
Його немає, так ми не ставили, вже він приїде, поставить тоді.
На даний час оце усе.
Олег та Наталія Говорухи в модульному будинку готуються до другої зими. 6 березня 2022 року в їх дім прилетів снаряд.
Летіло із сторони, із цього севера, наверно, чи отак от щось, бо воно зразу отак жух і тут. Це було якесь таке, що воно розривалося, летіли осколки, а тоді вже почало горіти, бо будинок був дерев'яний.
Господарі встановили в модульному будинку буржуйку, щоб тепло було, коли світла нема, та й економніше.
Неможливо без буржуйки. Зимували, знаємо як, але без цієї печі дуже, дуже. І це ж по грошах сума ж велика. Як кажуть, що і дрова ж теж коштують, але ж ми дрова своїми руками заготовили.
Антоніна Піщур, колишня викладачка, щоб не було сиро, вмикає дві електробатареї. Ще й духовка працює, дає тепло. А ще кожен постраждалий у Слободі отримує від містера Хансена по 100 доларів кожного місяця. Це 121 людина.
На Новий рік дав 300 доларів, так як це Різдво і Новий рік, щоб люди, ну, якби отримали якусь радість, задоволення, купили собі там щось необхідне.
Юлія Семенець для газети «Весть».